Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Люби Україну, бо це батьківщина, держава ця вільна, держава єдина. Шануй своїх предків, люби свою мову, не кривди слабкого, дотримуйся слова, бо ти українець, і завжди гордися, що в Україні ти народився.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Молюся за тебе, моя Україно, за єдність твою і за кожну людину, за тих, хто живий, і за тих, хто загинув, за батька і матір, за доньку і сина. Праведний Боже, спаси Україну. Молюся за Львів, за Донбас, Полтавщину, молюся за широкі степи й полонини, за мову співучу, барвисту єдину. Боже, благаю, спаси Україну.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все в мене в радість, ліси і садки, озера і річки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.